Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, рятуй за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я, що ж
Та й що?
Які у нас новини?
Де наш висновок?
Передали куди треба.
На висновок передано на підпис прем'єр-міністра.
І що?
Всі інші вже підписали, так?
Вы что, издеваетесь над нами?
Ми сьогодні не потрапляємо через вас, ми не потрапляємо сьогодні на засідання Верховної Ради.
І так кожен рік буде, да?
І ризикуємо залишитись без квартири, оскільки наступне засідання буде від 22 липня.
На жаль, щоб такі випадки в майбутньому не траплялися,
На жаль. Так, звичайно, на жаль.
Ви свою квартиру виставите, так?
коли у мене немає квартири, і
Ну,
І у нас вже не буде.
якщо саме зараз це рішення опрацьовується відповідно до регламенту Кабінету міністрів, щоб не було помилок і не було потім претензій на неправильно прийняте рішення. Тому все йде за процедурою регламенту, і прем'єр-міністр зараз має підписати цей висновок.
Зараз.
Зразу після підписання прем'єр-міністра він буде переданий, як і...
Як тільки він буде підписаний і переданий, ми звідси одразу збираємося і йдемо. І більше ніяких ми претензій до Кабінету міністрів не маємо.
Добре, я просто пояснив ситуацію. Я просто пояснив ситуацію, в якому стані.
А який срок, коли він підпише? Коли він підпише? Ви вчора обіцяли передати.
Ні.
Просто у нас ще є надія.
Ви вчора не вийшли навіть до нас через 5 минут, що ви обіцяли.
Вчора я не казав, що підпише сьогодні прем'єр-міністр.
Ви сказали, через 5 минут буде результат якийсь. Ви не вийшли і навіть не сказали, буде, не буде. Ви просто проігнорували.
Просто дивіться, у нас ще є шанс потрапити на засідання увечері, на засідання Верховної Ради.
Неправда. Я виходив і останнє коли сьогодні.
То комітет може зібратися і відповідно у Верховній Раді, але для цього потрібен висновок.
По-перше, проблема, з якою ви прийшли, і заступникам, і прем'єр-міністру відомо.
Тобто вони свідомо чхають на нас, так? Їм відомо, але вони на нас чхають.
Там є проблеми.
Відомо сьогодні стало.
По цьому рішенню, ви знаєте, це не просте рішення, там є проблеми. Були суперечності, різні думки.
Є, звичайно.
Уряд має підписати свідомо цей висновок, а не просто взяти і поставити, відмахнутися. Якщо за таким принципом відмахнутися і направити, то ви не отримаєте правильного рішення. Зараз підготовлено, прем'єр-міністр підпише, він...
Розумієте, що справа? Нам відомо, що цей висновок, його остаточний варіант був готовий ще позавчора. Нам це відомо.
Ви знаєте, що там
Просто люди не можуть поставити свій підпис чомусь.
Неправда.
Це дуже важко поставити підпис.
Ні, це не дуже важко. Кожна людина, яка дивиться і підписує, вона не просто підписує, вона читає і в межах своєї компетенції
Ну, добре, Конкретно.
це питання вивчає. Оскільки якби отак люди працювали перед тим, як вони державну програму 70 на 30 так приймали колись, так?
Ну, Тоді б не було такої ситуації.
Тоді б не було б такої ситуації.
Звичайно.
Так хай зараз виправляють свої помилки і хай виносять свідоме рішення, допомагайте.
Хай зараз виправляють. От ми ж так і кажемо, хай виправляють, а ми допоможемо їм.
Добре, скажіть, коли Яценюк підпише.
Він має підписати протягом дня, коли поступає
От ми будемо чекати, коли він підпише.
Нам протягом дня нас не влаштовує.
Ми будемо чекати, у нас ще є шанс потрапити на засідання Верховної Ради.
Є
Сказали вам нет.
служби прем'єр-міністра. Так що
Перелазьте через забор.
Регламент так, щоб затягнути питання.
Ви накаляєте обстановку.
ні, регламент так, щоб правильно прийняти рішення. Регламент якби приймалося рішення так, як це приймається, не було б проблем.
Правильно це, щоб ми потрапили.
А як коли просто підписується з голосу, приймається рішення з голосу, як приймалась державна програма, от проблеми виникли.
Вони ж поведуть, то Великий. Да не, он великий, да.
Повторювати ці помилки ніхто не буде.
Тому вони знають, що нам ще треба сьогодні потрапити в Верховну Раду.
Тому що всі озадачені терміново підписати.
Так виходить.
Але просто бездумно ніхто не підпише.
Так хорошо,
Ми чекаємо підпису Яценюка. Ми чекаємо підпису Яценюка.
Я розумію, я ж вам для того і сказав. Дайте я пройду.
Куди ви
Я ж не виходжу.
Ні!
Чорнобильць.
Ну нет!
Кто вы такой вообще? Покажите удостоверение. Кто вы такой? Кто вы такой? Потому что
А ти що пхаєшся?
Сколько нам ждать? Сколько нам ждать? Скажи.
Пропустите его.
Давай ручку, давай.
Пропустите его.
А що, міліції в нас кругом ходить можна?
Милиция пускай ходит, это ее работа.
Есть 86 лет, участник войны, инвалид, вот она.
Вот чтобы вы видели, кого вы кидаете просто. Ну не вы, а передайте, чтобы они видели, кого они кидают.
Він кожен день передає, то
Кубів Степан Іванович, коли він ще був головою Нацбанку, він сказав, що єдиний вихід – це шлях змін до законодавства. Ми знайшли, ну ми там, і він трошки допоміг, знайшли народних депутатів, 5 народних, які подали цей законопроект 4074а.
Які написали, да?
Про Не знаю.
Альтернативний. Ну, А це альтернативний, тобто є якийсь ще,
Можливо.
Не знаю, можливо.
Да.
Подали цей законопроект. Верховна Рада проголосувала за постановку його на порядок денний сесії 17 червня.
Так.
Від Кабінету міністрів вимагається лише зробити висновок.
Або підтримуєте, або не підтримуєте, що завгодно пишіть, правильно?
Ну, висновок.
Но висновок повинен бути. Да.
Він повинен був бути ще вчора, оскільки сьогодні ми повинні
Сьогодні в Верховній Раді
Порядок денний.
були попадати на порядок денний.
Да.
А профільний комітет, він не може приймати рішення без...
Да, правильно.
Ну, тому саме ми сюди і прийшли, і ми вже кричимо, бачите, я вже голос зірвав, ми кричимо, щоб нам дали висновок, який ще повинен був бути вчора.
Так.
Дайте нам висновок, ми не просимо зараз гроші, нічого, дайте висновок, а нехай там депутати вирішують, вже потім ми з них будемо вимагати, розумієте? Нас ніхто не чує.
Затягування часу йде.
На нас всім начхати, тому ми вимушені до таких дій вдаватися.
Затягування часу йде.
Розумієте? У нас немає просто виходу, у нас от бабуся моя, учасник війни, я, моя вагітна дружина, всі тут стоять.
Чому так?
І у людей такі самі, у всіх такі самі ситуації, розумієте?
Квартири починають здаватися, тому забудовник
У нас немає іншого виходу, крім як отак вчиняти.
нас вже давить.
И осталось чуть-чуть закончить программу.
А скажіть, будь ласка, а зараз стоїть в порядку денному цей закон чи ні? Вони не поставили, так?
Він не може бути поставлений, оскільки немає висновку комітету.
Тому що немає.
А висновку комітету немає, тому що немає висновку Кабміну.
Кабміну, Кабміну.
Ще таке питання, якого числа був поданий закон?
13 червня.
06-го, да.
13 червня він був зареєстрований, а 17-го він був поставлений на порядок денний сесії.
13 червня, да?
Так.
Тобто вже пройшло 20 днів, вони зобов'язані були дати документи. Значить,
Не знаю. Нам Ісаєнко, заступник Гройсмана, він обіцяв, що все буде добре, що все буде вчасно.
Всі обіцяють, що
Але я так розумію, що просто вони затягують час і не хочуть, щоб це питання було вирішено. Хочуть, щоб забудовники розірвали договори з нами, оскільки ми, ви розумієте краще за мене.
Ну, ясно, да, зривають програму фінансування, штрафні санкції, ні грошей, нічого не буде, да?
Так. Вони хочуть, щоб да, і потім вже, ну, не пощастило і не пощастило. У нас такий висновок, іншого висновку у нас немає, інакше, ну, хіба важко цей висновок, ну, сам текст був готовий, у нас є інформація ще позавчора.
Угу.
За 2 дні, ну, можна поставити там 4-5 підписів, ну хіба це так важко зробити?
Дивіться, відповідальний за роботу по Верховній Раді є міністр Кабінету міністрів. Фактично, він повинен розсилати документи. Якщо цей документ є готовий і треба тільки підписи, то їх завдання направити такий документ сюди. Є одна людина, яка відповідає в департаменті, начальник департаменту за роботу з громадськістю, яка повинна дати негайно відповіді на всі запитання, які у вас є. Є два варіанти. Або зараз ви пишете, є у вас будь-який лист?
В руках.
А ми знайдемо, ми напишемо що завгодно, що це
Ну, є папери, да? Відносно направлення готового документу висновку до Верховної Ради, да? Це було б, я думаю, що найкраще, щоб цей документ зараз був у Семерака. Семерак знаходиться в Верховній Раді. Якщо ви готові написати, я йому зараз передам, щоб було доручення висновок направити до Верховної Ради.
Скажіть, як писати, ми напишемо, питань нема.
Пишіть зараз, напишіть лист просто.
Але нам просто вийшов представник зв'язків з громадськістю, він сказав, що не підписав Яценюк, і залишився єдиний підпис. Немає підпису Яценюка, а він підпише згідно процедури коли-небудь.
І він має сьогодні.
От така відповідь.
Ні, ну є процедура, і ця процедура дуже швидка. Зараз законом встановлено 10 днів. 10 днів. Тобто, якщо зараз ви напишете, я готова передати Семераку, щоб вони прискорили документи. Це один із варіантів. Один із варіантів.
Семерак сказала, що Семерак нібито вже підписав цей висновок.
Ну, якщо він...
Залишився лише Яценюк.
Угу.
Нам повідомив, от вийшла людина, представник у департаменту зв'язків з громадськістю, чи як він називається, я не знаю. Він повідомив, що залишився один підпис, підпис Яценюка, все.
Угу.
І розумієте, ну куди вже прискорювати? Ми знаємо, що наступна
Давайте так.
Коли це сьогодні має бути?
пленарний тиждень, наступний 22 липня. У людей вже прийшли листи від забудовників, що ми розриваємо договори, якщо ви не сплатите. Розумієте, що людям робити?
Вони нічого не зроблять. В судовому порядку можуть і гроші забрати, і все забрати.
Ну, тому ви розумієте, чому ми тут стоїмо.
Абсолютно. Зараз треба... Хорошо. Давайте зробимо таким чином.
Як нам підпис Яценюка отримати?
Ми вже не повернемо назад час.
Як? Що нам зробити?
Значить, давайте так. Для того, щоб отримати, є лист паперу якийсь?
Знайдемо щось.
Да?
Ну, в когось є лист паперу?
Пишіть на Яценюка, ставте підписи, просимо негайно направити.
На газеті.
Вимагаємо негайно направити висновок Кабінету міністрів за вашим підписом до Верховної Ради для включення закону в порядок денний. Пишіть.
Як нам його
Зараз пишіть. Я передам.
Значит, напишите на этом. Напишите на этом.
Ні, ну так зовсім уже.
Ну, може, возьмет нормальний листочок.
Ну, 15 хвилин вам написати?
Ви тут хватить, 15 хвилин хватить. Через 15.
В адміністрації президента потім важить на уряд.
Чекайте, ну є все ж таки в цій країні якась влада, є якісь закони.
Да.
Як може держава, яка гарантує...
30 днів, По 30 днів я чекаю, я відправив листа.
Ух, який гарний підхід.
Мы без квартиры останемся за это время.
Ні, ну я вам кажу те, що я зробив, да? А ви кажете, що я здіваюся.
Ні, це знущання, це гірше, ніж знущання.
Я розумію, да.
Ми вас просили про одне, щоб розглянули закон. Те саме обіцяв Нацбанк.
Що значить розглянули? Де, в адміністрації чи де?
Ні, у адміністрації є певні важелі впливу. У Порошенка є своя фракція одна, друга, третя.
Адміністрація повинна підписати тільки цей законопроект, правильно? Є сьогодні комітет. Андрієвський з вами говорив?
Та ми зробили законопроект, його футболяють, як бізнає що.
В комітеті він є?
Є в комітеті, але висновок сьогодні не дає, не може підписати.
Так от, будь ласка, хто?
Прем'єр-міністр не може підписати.
Так я вам кажу, є Мінрегіонбуд, на який ми звернули увагу, що є законопроект, який є в Кабміні, так, на який не видається до сих пір висновок.
3 дні.
Ну, ви розумієте.
Мінрегіонбуд знає про нашу проблему втричі краще.
Я з Гройсманом особисто про це говорив.
Наберіть його, будь ласка, зараз, щоб він...
Я не буду його зараз набирати, тому що
Наберіть Яценюка зараз, щоб вони підписали наш законопроект.
Дайте указания.
Висновок стосовно законопроекту.
я ще раз кажу,
У нас останній день, розумійте нас правильно. Поки будемо чекати, то ми піднесемо вже покришки під адміністрацію.
Забудовники сказали,
Я розумію, но...
У нас сьогодні останній день.
бросить нас.
Допоможіть.
Все, я розумію.
Останній, розумієте це чи ні? І якщо не буде зараз висновку підписаного, який вже є на сьогодні в Кабінеті міністрів, і який футболяється між секретаріатом і його членами вже 3 дні, тобто ми не можемо розглядати на профільному комітеті.
Так.
Ми що, ідіоти, скажіть мені?
Мені сказали про те, що висновок є. Вони його готують.
Так, чудово.
Пройшов урядовий комітет, який б затвердив його.
Так. Так.
Ну хлопці, що от ви кажете?
Ми хочемо, щоб вони його підписали і передали через 2 будинки.
Висновок.
Невже це так важко?
Зачекайте, ну тронулось з місця чи ні?
Тихо, тихо, Люба.
Та я розумію, а ми коли зустрілися?
Чекайте, завдяки вам тронулося чи нам?
Вам.
У нас квартир не буде
А ви що робите?
А я вам кажу, що я робив.
завтра.
А навіщо ви займаєте державну посаду, отримуєте гроші?
Нас цікавить результат. Результат нас цікавить.
Навіщо? Скажіть мені.
А ви нам про процес
Ну от зараз ви
Держава нас
розповідаєте.
говорите про що зараз?
ошукала, розумієте?
Я зараз говорю про те, що люди повинні займатися на свої...
Зачекай, що я зробив неправильно? Давай так.
Ви зробили не все, що могли. Якщо ви хочете, то приймається одночасно у нас Конституція, все разом приймається за один ось так.
Що я мог ще зробити? Що ще я додатково міг зробити?
Ви могли зателефонувати десяткам депутатів.
Я телефонував Гройсману особисто.
Зараз, будь ласка, зателефонуйте для
Депутати зараз.
Допоможіть.
того міністру Кабінету міністрів, зателефонуйте, щоб вони підписали цей висновок.
Його зараз немає на місці. Він в Верховній Раді.
Зателефонуйте Паракуді, заступник його.
Хто це такий? Я його не знаю.
Зателефонуйте Яценюку, він же тут. Зателефонуйте, попросіть його.
Я не можу прем'єр-міністру телефонувати. Ну вибачте.
Як це не можете?
Ну яким чином?
У вас посада достатня.
Яка? Кабмін?
Заступника голова.
Кабмін?
У вас заступника голова.
Ні, в мене адміністрація президента. Будь ласка, не путайте, будь ласка.
Ми знаємо, що і як.
Вы
Ви були вже в
У нас є
поймите, что у нас скорая помощь надо
адміністрації президента.
в нашій країні телефонне право важить набагато більше, ніж будь-який
решать.
Ну от ви бачите, ви постійно виступаєте проти телефонного права, зараз вимагаєте з
закон і Конституція разом. Зараз,
Да нет,
мене.
а коли нас держава обкрадає, це нормально.
отберут квартиру у нас.
Це в порядку правил, це за законом, за Конституцією України, так?
Дайте указания
Держава чому ви визначаєте?
Забудовник заберет квартиру.
забудовникам, щоб вони
Держава нас обкрадає, ще раз кажу.
Нам представитель Кабмина сегодня вышел и сказал, вы
приостановили.
Так.
виноваты сами. Чого ви туди полізли?
Ні, дивіться, ну не реагуйте на це.
А, ви не реагуєте.
Зачекайте, не реагуйте.
А на що реагувати? Чекайте.
Ну дивись, ну є сьогодні процедура. Вони його повинні затвердити, передати в комітет.
Коли вони дотримуються процедури, у нас заберуть же квартиру. Зрозумійте, сьогодні останній день розгляду.
Понимаете, точно.
Крапка.
Сьогодні вони повинні його підписати, цей висновок передати в комітет.
Вони вчора нам обіцяли, ще вони
Ну вони
Вони
вчора підпишуть.
повинні, але вони можуть одне
обіцяли нам зробити це
Ну мало що я дивлюсь.
підписати. Тому ми просимо кожного, хто має хоч якісь важелі впливу,
позавчора. Позавчора. Вчора відбулося.
Хлопці, я з вами зустрічався.
зателефонувати.
Ні, я з вами зустрічався. Я був тільки що, в Остапа Семерака немає.
І так, як і всі інші начхали.
Але ви кажете про те, що от мій дзвінок повинен вплинути. Я вам ще раз кажу.
Попросіть, з'ясуйте.
Я просив особисто, ще раз кажу, Гройсмана і просив особисто Семерака.
Гройсман в курсі справи. Гройсман в курсі.
Все, вони передали, урядовий комітет пройшов. Вони підпишуть висновок, відправлять в комітет.
Секретаріату Кабінету міністрів ви можете зателефонувати і попросити елементарно їх підписати, не затримувати. Крапка, більше нічого не треба, не затримувати.
Ну, может, эти и просим, и требуем, как хочешь.
Ми самі разом з ними перенесемо цей висновок за 2 будинки.
Я Ви взагалі повинні бути в цьому процесі?
Будь ласка.
Чи повинен комітет отримати?
Чекайте, поки вони це зроблять, у нас заберуть квартири. Невже ви не розумієте, що з січня місяця відмовилася половина забудовників? Половина забудовників зараз вже декілька будинків здані, у людей не пускають квартири, не можуть оформити право власності, а питання ще й не вирішено. Якщо наше питання, чекайте, якщо наше питання буде розглядатися 20...
Я все знаю. В чому ти хочеш мене переконати зараз?
Я випадок, ми не переходили на ти.
Ми хочемо, щоб результат був.
Перше, друге, я не хочу переконати, я хочу пояснити, що 22 липня нам вже не треба розглядати, у нас вже знову позабирають частково житло. І це буде знову на вині держави, але вона умиває руку, ніхто нічого не винен.
І пишуть, ви знову заплатіть 50%, відмовитеся від квартири, получіть слідуючу.
Юрій Миколаївич, доброго дня. Ну хай ще постучить. Юрій Миколаївич, скажіть, будь ласка, а вам висновок з урядового комітету по затвердженню закону по молодіжному фонду передались?
70 на 30.
70 на 30.
Через 30 дней, как положено.
Висновку ще немає. Все, я зрозумів. Добре. Добре. У них немає висновку ще.
А де він?
В комітеті його немає.
В комітеті і не може бути, тому що він тут на підписі лежить.
Ні, ну вони його повинні. Ну, давайте так.
А секретаріат його футбол вже третій день. Скажіть нам, що робити. Позавчора повинно було бути засідання комітету, воно не відбулося, тому що було блокування ради. Перенесли на вчора. Вчора теж не було. Перенесли.
Який номер законопроекту?
4074.
4074а.
Остап Михайлович, привіт. А скажи, будь ласка, у вас висновок по законопроекту
4074а.
Підписаний, він пройшов урядовий комітет чи ні? 4074а.
Зараз заблокував Паракуда, його заступник.
Ні, це не проект закону, який потрібно в комітет на розгляд передати. Це молодіжний фонд, де програма житлового будівництва 70 на 30.
Програма житлового будівництва 70 на 30.
Те, що там сьогодні заблоковані гроші в людей, і вони не можуть їх забрати.
І Паракуда його зараз заблокував.
Да. Я просто
З 10 ранку.
Там у заступника Паракуди или Паракуда.
Паракуда.
Да, добре. Добре. Зараз з'ясовую. Всі сім рахунки. Вже лист від вас він отримав.
Чудово! А що треба з цим листом робити? Треба щось діяти якось чи ні?
Зараз він відправив свого заступника.
А заступник його до 10 годині заблокував. Поставив підписи, потім його перекреслив. Каже, я буду розмовляти з Яценюком. Що це?
Тобто на нас чхають.
Дайте еще указания строительным компаниям, чтобы они приостановили.
На кожному етапі. Чиновники всіх рівнів на нас чхають.
Пока решается
Помогайте нам.
Только что вот Конституцию рассматривали, да?
Да.
И не хотят вообще никаких полномочий президенту давать. Вот давайте уже так откровенно. Вот вы требуете телефонное право, вы требуете, чтобы куда-то позвонили, да?
Мы не требуем телефонного права.
Мы требуем результата.
А в этот момент Конституцию не хотят.
Мы требуем
Да нам закрыть эту программу, и мы вас позовем на новоселье.
Мало того, мы еще и проголосовали, вообще-то знаете, как проголосовали киевляне.
Просто вы поймите одно, что нету людей сегодня, да, которые могут позвонить и дать указания кому угодно. То, что вы сейчас требуете.
Подождите, но если он участвует на Урале, Семирака, мы спокойно с ним поговорили.
Подтолкнуть можно, да, и подтолкнули то, что он на рядовой комитет, и то, что вы, как говорится, были в администрации, письма поотправляли, и прошел он уже рядовой комитет, и должно
То, чего мы и просили. Понятно, но сейчас кабинет министров это же клоака, извините, но это же цирк.
И Манцевичу сейчас я перезвоню, как только он отсюда выйдет. Манцевич это керівник секретариату комитета з питань житлового будівництва. Я позвоню, попрошу, чтобы максимально быстро поставили.
Он уже, если должен был ставить подпись, то он уже ее поставил. Сейчас
Но не услышал. Он комитет еще должен пройти парламентский.
Парламентский комитет финансов и банковской деятельности, не его.
И эти тоже его быстро. Там, где Андреевский.
Он не смотрит его.
Параллельно.
Он параллельно, но опять же, это не профильный комитет, комитет другой профильный.
Параллельно. Параллельно он проходит. Банковский это Кайда.
Кайда. С Кайдой мы свяжемся, но нечего рассматривать, выставка нет.
Вы с ним говорили? Все, я понял. Давайте я вас наберу, он меня обзвонит.
Все, хорошо, спасибо огромное.
Вы смотрите, это же мы собрались.
Ну, единственное, что, давайте так, выражение выбирайте.
Хорошо, извините за эмоции.
Пропадает вообще желание вообще общаться.
Тихо, тихо, не ругайтесь.
Ну вот ви ти зараз не правий.
Вы не обижайтесь, просто мы ходим 2
С утра стоим на
Ти зараз не правий.
месяца сюда, понимаете?
Що ми на емоціях.
Але питання в тому, я з вами спілкуюся.
Кабміну, міністр Кабінету міністрів Семіраков.
Міністр Кабінету Міністрів.
Його керівник служби знає, де зараз, де знаходиться на підписі у Яценюка. Яценюк на місці. Я вам зняла копію, щоб у вас була обов'язково, те, що ви направляли. В телефон ваш я в листі підкреслила. Я думаю, що десь протягом години приблизно ми знайдемо цей лист, і якщо все нормально, то він піде сьогодні у Верховну Раду.
Він, напевно, у Паракуди у кабінеті, напевно.
У Паракуди заступника Семирака. З 10 години ранку очікує, тому що він поставив підпис і закреслив його.
Він там повинен. Потім закреслили.
Чому?
Не взяв на себе відповідальність.
Ми кричали, щоб він вийшов, але ж він не народний.
Паракуда
Так, він сказав, буду доповідати Яценюку, і підпис свій закреслив. Не взяв на себе відповідальність.
Ну, Яценюк із Верховної Ради вже повернувся, так що він зможе це швидко зробити.
Пані Людмила, у нас сьогодні це дуже велике поняття до 24 години. У нас сьогодні останній день в Верховній Раді. Ми потенційно ще зараз встигаємо розглянути в комітеті і винести на пленарне засідання.
Дивіться, комітети ж не зупинили роботу. Вони прийняли постанову, за якою продовжили сесію. Тобто сесія не закрита.
Наступний пленарний тиждень, 22 лютого. У нас
Це перше, друге.
Тоді треба зробити таким чином.
Потім 10 днів на підпис, потім ще 2 тижні на те, щоб привести нормативні акти і таке інше.
нам вже не потрібно буде.
У нас з січня місяця відмовляються забудовники.
Квартир вже не буде.
За цей час відмовиться ще половину. У мене будинок вже зданий.
А що в законі записано? Що в законі?
В законі записано, що ми не ми ніхто.
Про гарантування, систему гарантування
Да, що зараз? Да.
Просто не передбачено
вкладів до
Ні, зараз, в цьому законі, що йде на
нічого іншого.
Йде на розгляд, що нас не стосується обмеження.
Не застосовувати для нас граничний розмір відшкодувань.
Ага, ясно.
Тому що у нас насправді сімейні рахунки, те, що нас примусили їх
Те, що
Ми говорили про це, да.
відкрити, як і
я сказав, що нам не дали можливість захистити себе шляхом розподілу рахунків.
Да.
Не дали. Тобто ми погодились на той механізм,
Ясно.
І
який був
Сім'ю, да.
це було свідомо, навмисно зроблено Кубівим.
розроблений.
Кубівим.
Кубівим. Після того Кубів обіцяв виправити ситуацію, клопотати перед Верховною Радою і знімає, НБУ дає
Потім його зняли і відповідно
Ну, він довго був на
негатив.
НБУ дає такий висновок.
посаді, він міг це зробити елементарно.
Так він навмисно ввів двічі в тимчасову адміністрацію на наступний день після розділу нами рахунків.
Ну, після того, як ми намагалися розподілити рахунки, він наступного дня вводить тимчасову
Двічі. Ладно, це вже старе.
Ясно.
Давайте на сьогодні.
у двох банках.
Хорошо, дивіться, ще є година, да, поки вони там займаються документами.
Нам, ви уявляєте собі комітет Верховної Ради зібрати? Це теж трошки часу треба.
А що ви пропонуєте інше?
Ну, щоб прямо зараз розглянули. Невже не можна це зробити?
Ні, дивіться, документ всіми підписаний.
Невже це не живі люди?
Всіма.
Крім Паракуди, який закреслив свій підпис, сів на нього і сказав, ну, це сказав людина, яка відповідає.
Це ви точно знаєте?
Відповідає Виноградов.
Ну, дивіться.
Він був раніше працівником Мінрегіонбуду, і він теж учасник програми. Правда, він не попав, тому що йому відшкодують.
Да.
І він абсолютно чітко сказав, що о 10-й годині він поклав цей лист на підпис Паракуді, він поставив підпис і закреслив його.
Угу. Ну, я можу вам сказати, що Паракуда не є прем'єр-міністром, да?
Крапка. Я розумію.
І він всі збирає
Але ж він зупинив
Він
підписи.
процес. Він
Ні.
зупиняє.
зупинив процес, фактично.
Він зараз практично як собака на сіні. Він не дає людям зараз можливості отримати своє житло і свої гроші, а в іншому разі Паракуда ж не буде відповідати за те, що у нас вже з завтрашнього дня вкрадуть гроші. У половини з нас.
Давайте так, давайте візьмемо ще цей час, поки вони займаються. Я безпосередньо зараз спілкуюся з керівником служби міністра Кабінету міністрів. Паракуда тільки заступник.
Так, Семераком щойно...
Я буду мати розмову з ними і вас негайно поінформую, в якому стані. Якщо підпис Паракуди він скасував, це його особиста проблема. Він може писати що завгодно. Але є міністр Кабінету міністрів і є прем'єр, які приймають рішення і без нього.
Сьогодні проблема, я вас поправлю, не його, а наша вже.
Він тільки... Да.
Тому що він блокує півдня, який нам потрібен як кров, як повітря.
Слухайте, вам півдня, а мені місяць.
Місяць? Ні, ми ходимо вже третій місяць поспіль.
Я просто вам хочу сказати, що якщо ви ходите, я не можу місяць підписати елементарний документ.
Ви не можете?
Да. Я сьогодні...
Вас, напевно, забули.
Ні,
Якщо так не хоче, навіщо
Тоді у нас тоді взагалі погана
Добре.
я сьогодні знайшла цей документ,
ситуація.
Так.
да, поклала йому на стол, поставив підпис, і після цього він пішов. От яка ситуація. Тобто треба просто тримати руку на пульсі, я так думаю. Якщо, ну я так ніжно сказала.
На горлі краще, напевно. Ну, добре, тоді ще телефонував Семераку, телефонував прямо зараз, 10 хвилин тому Зубко. Ну,
Ну, він був в Кабміні, коли я з ним зустрілася. Так і що він сказав?
попросив розібратися і сказав, що віддзвониться, але віддзвониться сьогодні, для нас це пізно. Нам сьогодні треба. Сьогодні виносяться три урядових законопроекти, якраз по лінії Гройсмана.
Ми мали потрапляти до них четверте.
І ми повинні були разом з ними йти пакетом. Оскільки тут вони футболяють нас вже бізнає скільки, 3 дні не можуть підписати, то ми навіть не розглядалися на профільному комітеті, тому що не було висновку.
Ну, дивіться, я за це питання взялася Годину назад, да,
Ну, то до вас претензій вже ніяких, дякую.
документ уже у першої особи.
Ясно.
Дякуємо.
Що можна зробити зараз? Це я би дала їм годину, да, наприклад,
Пані Людмила, оскільки ми знаємо,
У нас
поки буде зібрано.
що о 4-й годині не починається засідання, давайте півгодинки. Я думаю, що поставити два підписи.
Ні, ну ви можете сказати навіть 2 хвилини, це не змінить.
Ні, ну я вас прошу перебрати через півгодини, тоді ми ще хоч якось встигаємо. Ми наберемо Кайду, попросимо все ж таки прийняти. Вони розглядали наше питання, комітет знайомий з ним, але без висновку вони ухвалити остаточне рішення не можуть. Вони можуть елементарно по созвонці його підтримати. Мало того, навіть вже без розгляду підтримати.
Дивіться, може, це буде і через 5 хвилин, не раніше, але у нас є контрольний термін, ми домовилися просто з керівником служби, що через годину ми не пізніше зізвонимося. Раніше я зробити, я можу, ну це може не дати результату.
Ну, о 13, о 15:30 наберіть їх, будь ласка.
зрозуміло.
Ні, так ні,
Ну,
Я наберу,
тоді дуже...
вам же ж не складно. Ми ж у
я наберу, не проблема.
Вам байдуже набирати 15 чи 15:30.
нас життєво важливе питання дійсно.
Ну, по-перше, мені не байдуже.
Ні, я маю на увазі, в який час набирати, що 15:30, що 16.
Я для Кабміну просто людина з вулиці, щоб ви розуміли, да?
Я просто...
От, по великому рахунку.
Ні, ну ви...
А що стосується...
Але вас пускають туди, а нас ні. Ми теж з вулиці, але нас не пускають, а вас пускають.
Скромність це гарно, не переживайте, вас знають і пам'ятають, не знаю, не треба.
Ні, я просто до того кажу, що я можу в цій ситуації просто підштовхувати весь процес.
Ну, по-людськи просто попросіть їх, скажіть, що люди стоять тільки за того, що ви не можете поставити підпис.
Да. Я це сказала.
Все.
Саме
Добре, дякуємо вам.
Дякую. Нам
так.
Дякуємо вам.
чекати просто, чи як, чи з нами,
Дивіться, я думаю, що, очевидь, краще, якщо ви будете чекати.
як ми дізнаємось?
Ну, більш спокійно, щоб ви собі просто не псували нерви.
Не зрозуміти, а як ми дізнаємось результат?
Особисто не їм, їм однак, вони не чують.
Як ми дізнаємось?
Дивись, протягом цієї години буде раніше, я позвоню раніше. Не буде раніше, я позвоню не пізніше 4-ї години, ще раз повернуся сюди.
Дякую, дякую.
Так?
Добре, дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякую.
До побачення.